Вітання із е, Водохрещею і е, сказати про цю подію, біблійну подію, про це свято. Це записано в Матвія в третьому розділі е, з тринадцятого вірша. І от що перед тим, як я буду читати і коментувати, я хочу сказати. Е, кожне це свято християнське і традиційне, воно е, повинно вказати тобі. Вказати тобі на основні речі. Тому що е, багато людей, е, вони думають про не першочергові речі, а про другорядні. Е, про воду, про Йордан, про е, дату цього свята. Але тут є основні речі, фундамент цього. Давайте про це прочитаємо. тринадцятий вірш. Тоді прийшов Ісус із Галілеї на Йордан до Іоанна, щоб хреститися від нього. Та Іоанн стримував його, кажучи: мені потрібно хреститись від тебе, а ти приходиш до мене. Ісус відповів йому: допусти тепер, бо так нам треба виконати всю правду. Тоді Іоанн, Хреститель, охрестив його. І охрестившись, Ісус зразу ж вийшов із води. І ось відкрилося йому небо, і він побачив Духа Святого, що спускався, як голуб, і злинув на нього. І голос з неба промовив: це син мій улюблений, котрого я вподобав. Хочу прокоментувати трошки. Бог Отець через свою любов так полюбив цей світ, що послав Сина свого Ісуса Христа, як Спасителя світу. Але перед тим, як прийшов Ісус Христос, прийшов Іван Хреститель, щоб підготувати. Божий посланник від Бога, Іван Хреститель, прийшов, щоб підготувати людей до приходу Ісуса Христа. В чому була підготовка? Іван Хреститель промовляв е, таку промову. Кожен пагорб нехай понизиться, кожен, кожна низина нехай повиситься, криві і неровні дороги, вони хай вирівнюються. І тоді людина побачить своє спасіння. І туди, тоді людина побачить своє спасіння. Про що це? Що це за пагорб? Що це за низина? Що це криві е, дороги? Це наше серце, наше гріховне життя. Це наше гріховне життя. Іван Хреститель, Божий посланець, прийшов, щоб підготувати людей до зустрічі з Ісусом Христом. Чому Він прийшов? Бог так любить тебе. Він хоче, щоб твоє серце було готове. І як він це робив? Він проголошував: ти повинен покаятися, сповідувати свої гріхи і прийняти водне хрещення. І цим ти засвідчував своє покаяння і що твоє серце готове до зустрічі з Ісусом Христом. Таке було е, перед підготовка до цієї важливої зустрічі із Спасителем. Щоб люди могли прийняти Ісуса Христа, їм треба було покаятись, їм треба було сповідати свої гріхи і прийняти водне хрещення в Йордані. Це було служіння Івана Хрестителя. Але багато людей прийшли, чули, все це покоління, всі тисячі, які там жили, вони чули, вони прийшли, вони прийшли в це пустинне місце на Йордан. Багато з них охрестилися, сповідали гріхи, каялись і приготували своє серце покаянням. Але дехто ні. Дехто, як і фарисеї, книжники і релігійні люди, віруючі того часу, вони не прийняли, вони не, не впізнали в ньому Божого посланника. Вони запитали у Івана Хрестителя: ти Христос? Він сказав: ні. Ну, і вони сказали, ми не будемо каятися, сповідувати гріхи і приймати водне хрещення. І відкинули. І ось в цей момент, коли все це відбулося, тисячі прийняли водне хрещення, покаялись, багато людей відкинули, не прийняли цього Івана Хрестителя. Приходить Ісус Христос під кінець. Він приходить на Йордан до Івана Хрестителя і підходить до нього в воді і каже: хрести мене. Іван Хреститель побачив Ісуса Христа, каже: ні, це ти мене повинен хрестити, ти Христос. Але Ісус Христос йому каже: допусти мене, так ми з тобою виконуємо цю правду. Що це означає? Що це означає ці слова? Ісус Христос каже: я прийшов, щоб прийняти від тебе водне хрещення і підтвердити, що ти дійсно Божий посланець. Ти дійсно Божий посланець. Я підтверджую слова від Бога, що ти, отакий ти був з великими оцими волоссями, отакий ти був в верблюжій шкурі, отакий ти був худий, отак ти кричав, але ти був Божий посланець. І все, що ти говорив, це була істина від Бога. І е, я підтверджую це. Божий посланець, Божий пророк, Божий посланець для цього покоління. І хто це е, зрозумів, хто це зрозумів, той отримав благословіння цього Божого посланця. Друге, що Ісус Христос сказав, всі ці люди, які охрестилися, всі ці люди, які покаялися, приготували своє серце. Дивіться, я роблю те саме, і він охрестився. Я люблю, я роблю те саме, що і ви. І я проголошую цим єдність з вами. Ви мої, а я ваш. Я для вас прийшов. Ті люди, які хотіли серце своє приготувати. Дивіться, я, я роблю те саме. Я проголошую свою єдність з вами. Благословенні, благословенні. Це Ісус Христос зробив. І коли Він вийшов із води, Дух Святий зійшов на нього, і голос з неба Бога Отця. Це є син мій улюблений, в якому моє благовоління. Останнє, що хочу сказати. В кожному поколінні і тобі, і тобі, і мені, в кожному поколінні сьогодні, серед біженців, бабульок, молодих людей, серед солдатів, серед всіх-всіх, Бог посилає свого посланця через Через свою любов, щоб твоє серце було готове до зустрічі з Ісусом Христом, Бог посилає тобі свого посланця. І в цього посланця є конкретне слово до тебе, щоб ти покаявся. І покаянням своїм приготував своє серце до зустрічі з Ісусом Христом. Це суть і центр. Чи приготував ти своє серце покаянням до зустрічі з Ісусом Христом? Та я, що я буду каятися? Ну, так фарисеї сказали і книжники, і не покаялися. Бог посилає тобі посланця. Ти його повинен розпізнати і зробити те, що він, е, е, що він тобі каже. Розпізнай того посланця, який звертається до тебе з Божим Словом, і зроби так, як він тобі каже. Приготуй своє серце. Приготуй своє серце покаянням до зустрічі з Ісусом Христом. Нехай Господь благословить вас. Я вітаю вас із Водохрещею.